Вітаємо у нашому астрологічному просторі. Сьогодні ми розповімо, що приготували зірки для кожного знака зодіаку на найближчі вихідні 15 та 16 лютого. Овни. Ці вихідні принесуть вам нові можливості для самореалізації. Ваша енергія та ініціативність таки досягають бажаного. Не бійтеся брати на себе лідерство у справах, які вам до душі. Тельці. Настав час приділити увагу близьким. Спільні заходи або просто теплі розмови зміцнили б ваші стосунки. Дозвольте собі насолодитися простими радощами життя. Близнюки. Ваша допитливість приведе до цікавих відкриттів. Можливо, зустрінетеся з людиною, яка поділиться з вами новими ідеями чи перспективами. Будьте відкриті до спілкування. Раки. Ці дні сприятливі для домашніх справ. Можливо, настав час оновити інтер'єр або провести час з родиною. Ваш дім – це ваша фортеця, і зараз він потребує вашої уваги. Леви. Ви відчуєте прилив творчої енергії. Займіться улюбленим хобі або спробуйте себе в новому виді мистецтва. Ваше сяйво приверне увагу оточуючих. Діви. Порядок в справах принесе вам задоволення. Це вдалий час для планування та організації. Ваші аналітичні можливості будуть спрямовані на те, щоб остаточно розібратися з накопленими завданнями. Терези. Гармонія в стосунках виходить на перший план. Проведіть час з друзями або коханою людиною. Спільні заходи принесуть радість та зміцнять зв'язки. Скорпіони. Ваша інтуїція буде на висоті. Прислухайтеся до внутрішнього голосу при прийнятті рішень. Можливо, ви відкриєте для себе щось приховане або викликаєте важливе откровення. Стрільці. Пригоди кличуть. Це чудовий час для подорожей або вивчення чогось нового. Ваша жага до знань та нових вражень буде задоволена. Козероги. Зосередьтесь на фінансових питаннях. Можливо, варто переглянути бюджет або обговорити інвестиційні плани. Ваше прагнення до стабільності принесе плоди. Водолії. Соціальна активність принесе вам задоволення. Відвідайте захід або зустріньтеся з однодумцями. Ваші ідеї знайдуть підтримку в спільноті. Риби. Приділіть час собі та своїм мріям. Медитація, творчість або просто відпочинок повністю відновлять внутрішню рівновагу. Довіряйте своїм відчуттям. Нехай ці вихідні принесуть вам радість, натхнення та гармонію. Пам'ятайте, що зірки лише підказують напрямок, а вибір завжди залишається за вами.